Доброго ранку, мої любі діти! Час прийшов учитись, час прийшов радіти, бо знання у світі – це велика сила. Хочу сьогодні вам розповісти історію про двох друзів, тож слухайте уважно. Жив собі хлопчик Марко. Щоранку він прокидався, потягувався і усміхався новому дню. Спочатку він чистив зуби, вмивався прохолодною водою та робив зарядку. І лише потім сідав снідати. Бо здоров'я – це найголовніше, говорив Марко. Одного дня його друг Андрійко не захотів чистити зуби і робити зарядку. Навіщо це все? Буркнув він. Та через кілька днів у Андрійка заболіло горло, він став сумним і не зміг піти гуляти. Тоді Марко навідав свого друга і приніс йому яблуко. Бачиш, каже він, коли ми дбаємо про своє здоров'я, то наше тіло сильне і здорове. Відтоді Андрійко теж почав мити руки перед їжею, більше рухатися, їсти овочі та фрукти, і обоє хлопців завжди мали гарний настрій і багато сил. Діти, то що ж робив Марко, щоб бути здоровим? І чому все ж таки захворів Андрійко? І як ви дбаєте про своє здоров'я? Буду чекати на ваші відповіді. А зараз я хочу вам запропонувати послухати вірш Наталії Гуркіної «Щоб здоров'я добре мати». Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти і спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану, і тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Тож пам'ятайте, малята, що бути здоровими потрібно щодня про себе дбати, чистити зуби, мити руки, робити зарядку, правильно харчуватися і відпочивати. Тоді ви всі матимете багато сил, гарний настрій і зможете радіти кожному дню. Тож будьте всі здорові!